Сьогодні в студії Кварцит ФМ завідувач Горішньоплавнівського відокремленого підрозділу Державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Павло Вікторович Кондін. Вітаємо вас.
Добрий день.
Павло Вікторович нещодавно був призначений на цю посаду, тож ми хочемо, щоб ви розказали про себе і про перші кроки на цій посаді саме в Горішніх Плавнях.
Народився я в 1974 році в місті Рубіжному Луганської області. Після закінчення медичного університету повернувся в своє рідне місто, де став працювати в санітарно-епідеміологічній станції лікарем. В 2008 році я був призначений головним державним санітарним лікарем свого місця. Після проведення реформ начальником управління, пізніше директором лабораторного центру. Після начала широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну я вимушений був виїхати за свого місця. Це було в 2022 в березні. Приїхав до міста Кременчуга, працював тут півроку лікарем з комунальної гігієни в лабораторному центрі, після чого був на Західній Україні. В грудні 2024 року я повернувся в місто Кременчуг, де приступив до роботи в Горішньоплавнівському відокремленому підрозділі завідувачем санітарно-гігієнічного відділу. В січні 2025 року, 21 січня, приказом я був призначений завідувачем підрозділу на посаду, де працюю і по теперішній час. Місто Горішні Плавні мене дуже вразило. Дніпро. Я народився в місті, де нема таких величезних <laughs> річок, поэтому Дніпро, Псьол, широкі вулиці в місті, дуже чисто, молоде, гарне місто.
Будь ласка, Павло Вікторович, розкажіть про свій колектив. Як ви зараз налагоджуєте стосунки? Я думаю, що ви вже пізнали свій колектив, більш тісніші зв'язки від січня місяця вже пройшло декілька місяців. Будь ласка.
Колектив підрозділу дуже освітній, фахівці дуже грамотні, з великим досвідом роботи. В нас є мікробіологічна лабораторія, санітарно-хімічна лабораторія і два відділення. Це відділення епідеміологічного нагляду інфекційних хвороб і відділення епідеміологічного нагляду неінфекційних хвороб.
Павло Вікторовичу, розкажіть про санітарно-епідеміологічну ситуацію в Горішньоплавнівській об'єднаній територіальній громаді від початку року.
Основні напрямки роботи підрозділу заключаються в забезпеченні санітарного та епідемічного благополуччя населення, в частності в нашому місті. Проводиться контроль, моніторинговий контроль за станом питного водопостачання централізованого, води відкритих водойм, це ріка Дніпро в місцях масового відпочинку по вулиці Конституції та затоки Барбара. Проводиться моніторинг щотижнево атмосферного повітря та також гамафону. Для здійснення моніторингу питної води на водорозподільчих мережах міста визначені контрольні точки, де два рази на місяць сумісно з фахівцями міськводоканалу проводиться забор та лабораторний контроль питної води. Особлива увага уділяється загальним освітнім закладам та дитячим дошкільним закладам. У дитячих дошкільних закладах щорічно в березні місяці проводиться відбір проб води на ротавірус. Результати посилаються в лабораторію вірусологічного досліджень Полтавського центру контролю профілактики хвороб. Додатково проводиться спостереження води на вірусний гепатит А. Станом на 01.04.2025 року на санітарно-хімічні показники досліджено 117 проб та на мікробіологічні показники 129 проб. Відхилень від нормативів не виявлено. На протязі 2024 року на санітарно-хімічні показники досліджено 578 проб, на мікробіологічні 508 проб. Відхилень не встановлено. Це говорить о том, що вода населенню подається в должній якості і кількості. З метою попередження виникнення водно-нітратної метгемоглобінемії у дітей виконується дослідження питної води з колодязів та свердловин міста та прилеглої к місту території громади. На протязі 2024 року та першого кварталу 2025 випадків гострого отруєння нітратами дітей раннього віку встановлено не було. З травня по вересень два рази на місяць здійснюється моніторинг з проведення лабораторних досліджень на мікробіологічні та санітарно-хімічні показники води відкритих водойм. Як я вже сказав, це ріка Дніпро, вулиця Конституції, зона віддиха і затока Барбара. У 2024 році в місцях масового відпочинку населення відібрано та досліджено на санітарно-хімічні показники 83 проби річкової води, відхилень не встановлено. На мікробіологічні показники досліджено 148 проб. Ну, тут були виявлені відхилення в кількості 50 проб.
На невідповідність санітарним нормам по мікробіологічним показникам. Було виділено лактозопозитивні кишкові палички. Ну, це, я скажу, не є дуже опасним, тому що в відкритих водоймах це буває дуже часто. Одне скажу, що коли були відобрані проби, ми відбираємо паралельно проби на холеру, там находок не було. Особо небезпечних хвороб в річковій воді знайдено не було. Щотижнево проводиться контроль за станом атмосферного повітря та щоденно вимірюється гамма-фон радіаційного забруднення в місті. Показники за минулий період 2025 року не перевищували нормативи. На протязі 3 місяців 2025 року випадків захворювань на черевний тиф, паратиф, дизентерії, сказ, поліомієліт, епідпаратит, краснуха, тиф, малярія, правець, дифтерія серед населення міста не зареєстровано. На протязі всього періоду 2024 та першого кварталу 2025 року спалахів інфекційних захворювань кишкового характеру у групових осередках не зареєстровано. З 10 по 13 тиждень 2025 року був занадто високий рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Зараз захворюваність не перевищає епідпороги. На той стан по перевищення захворюваності в місті, особливо в лічебно-профілактичних закладах та закладах освіти, було введено ограничені заходи і заходи попереджування. Лабораторно були підтверджені випадки грипу А та Б, в тому числі зареєстровано 9 випадків ковіду серед дорослих.
Павло Вікторович, розкажіть, які у вас плани на найближчу перспективу і стосовно в роботі колективу, і стосовно санітарно-епідеміологічного благополуччя у Горішньоплавнівській об'єднаній територіальній громаді.
Ну, як у керівника з досвідом, в мене, звісно, є плани на майбутнє. Це посилення матеріально-технічної бази мого підрозділу. Я б хотів би зайнятися закупкою обладнання. От, якщо це може бути можливим, щоб розширити лабораторне спостереження в місті, так, в частності за атмосферним повітрям, продовжити контроль за водою, розширити його в плані ІСО, акредитації лабораторії. Це дуже сучасна і актуальна робота в лабораторії. Ну, також поетапно робити ремонти, в частності, матеріальної бази лабораторії оснащати. Важливо касатимось роботи підрозділу. Ну, це, звісно, моніторингове спостереження за епідемічною ситуацією в місті, це контроль за вакцинацією, виконування календарного плану вакцинації, екологічний стан міста, контроль за атмосферним повітрям, водою, відкритих водойм. Фахівці підрозділу завжди будуть працювати над профілактикою та контролем захворюваності в місті та покращувати його санітарний стан.
Дякуємо вам за сьогоднішню розповідь, за сьогоднішнє спілкування і бажаємо вам успіхів на майбутнє. Сподіваємося, що в передачах Радіо Кварцит звучатиме ваш голос і ви будете нам розповідати про новини, що стосуються санітарно-епідеміологічної ситуації у нашій громаді і, звичайно ж, про важливі якісь заходи. Завжди раді бачити вас в нашій студії. І нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ був завідувач Горішньоплавнівського відокремленого підрозділу державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Павло Кондін.
Дякую, до побачення.
Хай щастить.